Всім привіт! Ви на каналі Дім, і це нова ігра на моєму каналі. Скажу зарані, я вже її проходив. Гра ще дуже класна, типа хтось, ем, коротше, бджоли почали якийсь фіолетовий мед робити, і всі с- йшли за нього, хто їв з ума, і ось, типа, главний герой ось Барен, я с- весь світ спасу. Ось, я сижу під деревом і сплю. Ось я проснувся, і зараз буде обучення. Зараз я пойму з управлінням, бо у мене раніше кнопки світились, де А, де Б, де другі там. А зараз нічого не світиться. Ось. Я не понимаю. Де А? Сейчас я б'ю. Тепер понял, де ця кнопка вроде. А, а де А? О, все. Ну, треба двойной прыжок. Блін. А ви знали, дивіться, я сейчас роблю так. І тут камінь появляється, якщо три рази тут вмираю. Ух, так. Я купаюсь. А як винирувати? А, А, буква. Ну, що я так понимаю, це A, а це B. А то що тут англійська, і я так думаю, це англійська. Опа-на, Чіка, дивіться, хто сидить, це Чіка.
Ось цей фіолетовий мед, зараз тут монетки. Тут збоку, кстати, тільки що, ну, знакомі, там пустиня, я бачу, там передівалки, понятно, я вже і цю. О, це ще тут будуть черепахи. Так. Все, я до них полетів. Так, все, можна йти. Кстати, тут ще стікери можна шукати. дванадцять всього в ігрі. На кожній локації по три стікера. Я попитаюсь хоча б один знайти. Ну, ось я вже піднявся по ступенькам. О, це злий. Так, яку там тут кнопку йти? А, все. Угу. Ва, ой. Ва. Може сюди піти? Там. О, кстати, тут вдома можна заходити ж. Да, тут можна заходити. Ось. Отака хатка. О, чер... А, все добре. Я думаю, що зла черепаха тут. Хоча б вона б, е, в неї було лице зле, вона б за мною тільки що побігла, і одне її фіолетові пузирки були шипи. Хорошо, а у нас все жизнь. Так, ну повзу по ліані. Забрали монетки. О, все, кінець. О, тут акуратно. О, все нормально пройшло. Ой, заяць, заяць, як там його бить? Сейчас. Ого, у нас одна жизнь. О, все. Ой, тут еще один заяц. Сейчас я жизнь підбирав. Так. Монетки треба достати. Угу. Тут стикер є. Сейчас вам покажу. Блин.
Щось. Я... Он Мона Ліза. Он, бачите, бачили? Мона Ліза з моїми. Все, я його знайшов. Це що, тільки що склейка кадрів була. Ось. Так, все, наконец я його знайшов. Я дуже довго його шукав за кадром. Так. Ой. А, тут три, тр... Ой, бджола. Три треба ведмедя освободити. Ви, наверное, не поняли, короче, тут в клетках же ж ведмедя запирають, як ото в началі було. І треба знаходити ключі якимись заданнями і відкривати клітки, і отак будемо уровні проходити. Можна сказати, смысл игры. Такий. Заяць, як обычно. В самому неподходящому місці. Ну, це по-любому так спеціально. Так, а, блін. Треба успіти, що цей заяць мішає. О, все. Ага. Я так понимаю, мені... Блін. Ой, я його вбив. Треба вон там кубик достать, поки що на один край і забратися на другий, і все, ключ у мене в кармані. Так сказати. Що з цієї сторони піднімусь? Ой. А як це случилось? Ну ладно, мені так нормально. Все, о, він сам відчепився. Все, ключ мій. Все, продовжить. Так. Угу. Дальше. А де ж їх шукати ще? М. Ви бачите? Он, бачите, дирка якась? О, да-да-да, оця, там мішка, я побачив клітки. Все, ключ. І можна відкрити. Що у нього на голові? А, бантик і чорні волоси.
Блін. Дивіться, куди я забрів, де я, скажіть мені. Це я під водою знайшов пещеру цю. А, ось що це. Я думаю, де я? Зараз ключ підберу і вже його освобожу. Оце вже вроді другий, да, другий. А, це третій. Все вже. Последний. Все. Зараз побачите, як я сюди заплив. Я буду випливати і побачите. Головне не задихнутися зараз, бо я зараз, коли за кадром грав, сюди залізав, то я дуже багато раз утопився. Так. <gasps> Блін. А. Знаєте, в чому прикол? Я зараз озвучую на монтажі, я тільки зараз побачив, що там збоку дирка була. А я ще думаю, де той стікер? Коротше, там води не стікер, я його шукав за кадром тільки що. І я тільки що бачу дирку. Надо було туди зайти. Ну, я думаю, в наступній серії я вернусь і туди попаду. Все, давай, можна пригати. Ну, блін. А. Ну, саме неподходящий момент. Ладно, заново. Я не понимаешь? Коротше, дивіться, я вже дійшов до цих камнів. І я ніяк не можу залізти. Оп. Да. Все, я заліз, наконец-то. Фух, слава Богу. Я такий радий. Тільки тепер треба залізти, що до, до тої їхньої клітки. А це в мене не виходить. Давай, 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 соберись. Барен, чи як тебе там, що ж ти мене так підводиш?
Дивіться, яку головоломку знайшов. І прикол в тому, що це вже п'ятий ведмедь, а надо три. Я взагалі не понимаю. А може, там надо було п'ять, я неправильно подивився. Ну, хто зна, короче, так. Тут, значить... Значить, получается... Угу. Значить, нічого не получается. Yes. Так. Угу. Продолжить. Все, можно йти. Все, наконец-то. Що там уже буде, я заждався. Главное сейчас не впасти. Ой, дивіться. А, да, п'ять із трьох, а що так? Я такого не помню. Ну ладно, бджола. Я собі победив. Так. Ой, мабуть, будемо прощатися з вами. Бо це зараз будемо з босом битися, а я вже заморився, тим більше відео вже нормально, довгеньке. Так що думаю, з вами щас верну. З вами був Дім, Барен. Всім до побачення.